Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Хай здохне Путін, бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Вітаю я не тільки поважних глядачів, але й уважних Радіо 22 слухачів. І це традиційний прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 6 по 11 жовтня 2024 року. Сьогодні на бойове чатування заступає колода, яку не я намалював, створила її Аліка Лінденберг і авторка книжки Маунт Крістен. Дуже цікава колода, називається Едемське Таро. Ну і було б гарно, якщо б це все вам розповідав штучний інтелект, бо зараз я трошки себе відчуваю не досить гарно, але розумію, що багато людей дивляться саме ці прогнози на тиждень, бо не всякий буде дивитися прогноз на день, бо прогноз на день, день пройшов і пішов, а тиждень можна хоча б планувати, як себе вести у той чи інший період. Ви ж не забувайте робити репости, щоб підвищити перегляди цього відео, а також щось дописувати під відео. Ну і не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили, і слухати Радіо 22, посилання на яке я дам під це відео. Що стосується цього тижня, то події будуть розгортатися досить цікаво, бо зараз вже пройшов коридор затемнень, зараз місяць зростає і дуже гарний час для будь-яких творчих якихось дій. Що ж, пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта на цей тиждень буде в кінці цього прогнозу, а для слухачів Радіо 22 буде ще коротка музична пауза, коли ви зможете почути одну з моїх композицій, які я написав дуже давно, зараз щось не пишеться, але повертаємось до прогнозів. Отож, розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку протягом цього тижня. Отож, Justice – справедливість, карта рівноваги, карта гармонії і того, що це ваша карта, вона якраз і пов'язана з Терезами, тобто зараз для вас дуже гарний гармонійний період, ви можете все владнати, а також можете вирішувати будь-які питання, пов'язані з законом, можете йти у різні установи і досягати певних успіхів. Якщо ви будете контролювати свої емоції, якщо будете більш сконцентровані на дрібних деталях, то нічого поганого з вами не станеться. Тож контроль над емоціями протягом тижня принесе вам обов'язково і гроші, і якесь задоволення. Далі представники знаку Скорпіон. Сонце. Сонце – це внутрішнє світло, яке буде з вами. Не забувайте про те, що тепло ще не закінчилося, сонце ще припікає, і вам треба бути побільше на свіжому повітрі, звісно, якщо ваше місто не накрила пилова буря, як це зараз і відбувається. Ну, що стосується вашої енергетики, все залежить від вас, якщо ви будете тягнутися к світлому, якщо не будете забувати про те, що треба розсіювати пітьму невігластва, перш за все, всередині себе, то тоді все буде гаразд. Також ця карта пов'язана з дітьми, можливо, у вас цей тиждень ви будете саме займатися власними дітьми. Також ця карта пов'язана з грошима, з великими грошима. Тож, якщо ви намагаєтесь щось заробити, протягом тижня у вас це вийде, особливо, якщо ви будете проводити свої справи з представниками знаку Близнюки. Далі, стрільці. Для вас протягом тижня гарний час для творчості. А вам випала карта Мага, і ця карта, по-перше, пов'язана з чоловічою янською енергією, яка пов'язана з силою волі і навіть з егоїзмом. Вам не слід забувати саме про себе, про свої власні потреби. І якщо у вас вже давно є ідея купити собі щось, якусь річ, чи розпочати щось нове, нову якусь справу, вам відкриваються для цього можливості. По-перше, зростаючий місяць вам приносить успіх, а по-друге, якщо ви будете більш впертими, вам відкривається можливість розпочати щось нове. Гарний час для творчості і для якихось нових ідей. Далі представники знаку Козиріг. Закохані. Закохані – це вибір. Закохані – це експерименти, закохані – це якісь спокусливі моменти, які можуть відбуватися з вами протягом цього тижня. Також закохані – це непоганий період для того, щоб нарешті вже зустрітися з тими людьми, яких ви по-справжньому кохаєте. Вибір, коли є вибір, це завжди гарно, але не забувайте, що ця карта також пов'язана зі спокусами, тому якщо ви не будете спокушатися, то ви зробите справжній правильний вибір. Ще для представників знаку Козиріг протягом тижня дуже гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Діва.
Для водоліїв колісниця. Колісниця – це подорожі. Колісниця – це розвиток, це еволюція вперед. Гарний час для навчання як для учнів, так і для вчителів. Також це час, коли ви можете щось накопичити. Це стосується не тільки знань, але і грошей. Головне вам звертати увагу на той досвід, який вже у вас є, і не робити зайвих помилок. Пам'ятайте, що краще навчатися на помилках інших людей, ніж на власних. Також непоганий час для того, щоб кудись їхати, кудись пересуватися. Якщо раптово у вас випадає якраз якась гастроль чи якесь відрядження, то вам обов'язково пощастить. Також гарний час для того, щоб рванути кудись, куди ви вже давно бажали поїхати. Ще для представників знаку Водолій протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Стрілець. Далі риби. Випала ваша карта «Страшний суд» або «Пробудження мертвих». Дуже гарний показник. Тобто ви знаходитесь у своїй стихії, у своїй тарільці. Це непоганий час для того, щоб повторювати щось те, що вже було в вашому житті. І ні в якому разі не робити чогось нового. Також ця карта пов'язана з вашими родичами. Я маю на увазі не тільки ваших батьків, дідів, бабусь, але і ще і ваших дітей, а ще й дальніх родичів, а ще й родичів за вашим духом. Тобто це гарний день саме для колективу, в якому ви розвиваєтеся. Також ця карта, оскільки пов'язана з повтореннями, вона гарна для художників та для музикантів, спортсменів, для людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою. Відбувається такий собі реверс. І тут слід перерватися для слухачів Радіо 22 і поставити до ефіру мою власну композицію, яка так і називається «Повторення», реверс. І вона така незвична синтезаторна музика, без слів цього разу. І я думаю, що потім ми знову зробимо продовження цього прогнозу на шестиденку з 6 по 11 жовтня. Отож, слухаємо.
Щиро дякую діджею Е82 за те, що він постійно ставить ті треки, які я і надсилаю. Це була композиція Reverse, яку я створив, десь так у році 2005-му за допомогою свого улюбленого синтезатору Alesis QS6. Ну, а я продовжу прогноз на тиждень для тих знаків зодіаку, які я не охватив у першій частині. Далі у нас овни. Овни, протягом тижня вас очікує карта імператора, це оточення, це дуже гарні справи саме з людьми, з якими ви працюєте. Це гарний час для реалізації якихось своїх ідей, одначе вам не слід розраховувати лише на власні сили, вам не слід розраховувати лише на себе. Все залежить від вашого оточення, від ваших колег по роботі, від ваших родичів. Дуже гарний час для того, щоб купити собі щось новеньке в вашу оселю, в вашу квартиру чи в ваш будинок. Також непоганий час для того, щоб проводити якісь ремонтні роботи, якщо давно вже кричить до цього. Далі представники знаку Тілець. В цій колоді ця карта має назву «Карта без назви», але назва в неї таки є, і ця карта «Смерть». Вона каже про те, що цей тиждень для вас може бути досить мінливим і навіть доленосним. Карта смерті пов'язана з вашою кармою, з відпрацьовкою тих дій, які ви зробили у минулому, бо саме слово карма перекладається з санскриту як дія. Тож не будьте бездіяльними, вам цього тижня відкриваються можливості щось змінити у вашому житті. Якщо ви не будете змінюватися, то тоді час буде змінювати вас. Далі представники знаку Близнюки. Сонячний геній, або помірність, або янгол, я ще називаю цю карту. Це захист. Захист, який вам дають не тільки люди, але і сили небесні. Ви знаходитесь під покровом і вам дають можливість протягом тижня зробити відразу кілька справ одночасно. Для цього вам треба бути лише більш ініціативними і більше говорити про свої проблеми. Ну і менше розповсюджуватися про свої мрії та свої таємниці, щоб цю інформацію не викрали якісь лиходії. Що ж стосується захисту, протягом тижня він у вас є. Ще представники знаку Близнюки, протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Водолій.
Далі раки. Розбита вежа. Причому в прямій позиції. Як ви бачите, всі карти в прямій позиції, як це завжди буває на прогноз на тиждень. І розбита вежа натякає на те, що ви лише можете руйнувати протягом тижня, нічого створювати ви не зможете. Зверніть увагу на своє власне здоров'я, можливо, ви буквально сиплетеся всередині себе, тому ж слід себе менше навантажувати, не зловживати алкоголем і ні в якому разі не сваритися, бо якщо ви будете сваритися з людьми протягом тижня, ці відносини вам буде дуже важко відновити. Ще для представників знаку Рак цього тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Леви. Зірка. Зірка – це планета Венера. Це гарні почуття, віра, надія та любов. Але оскільки я не роздивляюся перегорнуті позиції, це натяк на те, що вам слід контролювати саме свій емоційний фон, не піддаватися на інстинкти, бути все ж таки більше розумною людиною, особливо якщо ви бажаєте заробити протягом тижня якісь гроші. Окрім цього, непоганий період для того, щоб зайнятися здоровим сексом з тим партнером, якого ви вже давно бажали бачити біля себе. Якщо його немає, звісно, якщо він поблизу з вами, то нічого боятися вам не слід, у вас гарні емоційні стосунки. Якщо ж ви жінка, це ще планета Венера, планета жіночої краси, тож не забувайте бути красивими і, звісно, трошки думайте головою, а не тільки тими місцями, які знаходяться внизу. Ну і нарешті представники знаку Діва. Вам треба бути дуже обережними. Вам випав відлюдник, а відлюдник – це обережність, це таємничість і це також дуже близький кінець. Кінець чого я не знаю. Ви, можливо, можете щось закінчити протягом цього тижня, те, що давно вже тягнеться, і ви вже хоч бажаєте поставити всі крапки над «і» і закінчити ті справи, які вас обтяжують. Відлюдник каже про те, що починати ви нічого не зможете протягом тижня, а лише закінчувати. І для когось з вас буде несподівані якісь повідомлення про те, що хтось з ваших близьких чи знайомих, чи рідних відправиться у потойбіччя. Це, звісно, сумна новина, але з цього створено все наше життя-буття. Є життя, є розвиток, а є кінець процесів, тобто смерть. Тож будьте обережні, у вас критична ситуація протягом тижня, намагайтеся втричі думати, ніж щось робити, і не афішуйте своїх планів для людей, яких ви не довіряєте.
І остання карта. Карта на тиждень. Чого очікувати протягом цього тижня, глобального, мінімального та таке інше. Повішений. Повішений – це жертовність, це жертви. Будьте обережні. Не забувайте про те, що війна ще не закінчилася. Карта повішеного гарна лише для тих людей, які віддають себе іншим людям, віддають свою енергію, віддають свої кошти. Ця карта гарна лише у стадії благодійності. Благодійністю можна займатися протягом цього тижня і допомагати іншим людям. Все, що стосується фізичного якогось стану, він може бути досить нестабільним. Велика ймовірність втрат, велика ймовірність травм. Тож намагайтеся бути обережними і, звісно, допомагайте оточуючим більше, ніж самим собі. Бо ви ще зможете прожити без людей, а люди вам завжди допоможуть, коли вам самим буде важко. Тож намагайтеся бути здоровими і не витрачайте свої сили на якісь марні справи. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Едемські аркани Таро, відбувалося у вашому житті протягом цього тижня, а все найгірше витиралося. Дякую всім вам за увагу і висловлюю щиру повагу.